Українська народна казка "Курочка Ряба". Жили собі дід та й баба. І була у них курочка, яку назвали Ряба. Одного разу знесла курочка яєчко, да не просте, а золоте. Дід бив бив яєчко, не зміг розбити. Баба била била яєчко, не розбила. А мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Плаче дід, плаче баба, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам нове яєчко, не золоте, а просте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.